Друзі, привіт! Доставили замовлення для клієнта нашого. Це ленточно-пильний станок по металу від фірми Cormak, професійний станочок, моделька G W сімсот дванадцять S F з поворотною булавою триста вісімдесят з двадцять сьомим полотном. Зараз будемо його розпаковувати, збирати, провіряти і віддавати. І побачимо потім, що з цього вийде.
Важке чи що? Моя, блядь, моя почистя.
Опа! Ось такий от станочок Cormak триста вісімдесят, потужністю один і один кіловата, з подачею води, коробка передач на три положення. Тут показано чотири швидкості на різні оберти, які потрібно. Ось так от. Подача води. Натяжка.